На Одещині правоохоронці викрили групу ділків, які привласнили майже 4 мільйони гривень під час будівництва укриттів. Організував схему директор підприємства, що виробляє бетон і бетонні вироби. Він залучив керівників інших компаній і посадовців місцевого самоврядування. Останні допомагали вигравати тендери і підписували фальшиві документи сертифікації. Бетон був гіршої якості, ніж потрібно. Споруди не мали армування, та й загалом укриття не відповідали нормам безпеки. Контрольних випробувань не проводили, а висновки ґрунтувалися лише на паперових розрахунках. Раніше організатор цієї схеми та один з виконавців вже отримали підозри за привласнення понад 14 мільйонів гривень під час закупівлі укриттів для закладів освіти на Київщині. За новою справою підозри оголосили організатору, трьом виконавцям і посадовцю комунальної установи. Якщо їхню провину доведуть, наступні 12 років вони можуть провести за ґратами.